Це було геніально.
Ми увійшли.
Невдачу було виключено. Це був ідеальний злочин. Майамі. Для детективів з Майамі Маркуса Бернета
Тату, тату, тату.
і Майка Лаурі
Доброго ранку, коханий.
це було найгірше жахіття.
Ми мали зробити на цьому кар'єру сто мільйонів доларів.
Просто зробіть те, що ви завжди робите.
Від продюсерів найкращого стрільця і поліцейського з Беверлі-Гілз.
Спробуємо зробити все правильно, без стрілянини, без трупів. Якщо я правильно пригадую, останні п'ятеро мертвих поганих хлопців належать тобі.
Прошу тебе, навіть не починай мірятися трупами. Я можу продовжувати хоч цілий день.
Годі, годі.
У нас двадцять дві години до того, як Еф Бе Ер прийде сюди і закриє нас.
Ти їдеш майже достатньо повільно, щоб доставляти газети.
Це вбивство. І цей свідок
Ти не з поганими хлопцями, ти з копами.
Ми тікаємо з місця злочину у фургоні. Боже, там позаду дитяче крісло.
піддадуть їх
Ти диви, ти можеш зосередитися?
Ти чого, я зосереджений?
Так, зосереджений на всіх цих дівках.
остаточному випробуванню. Columbia Pictures представляє
Не лякайтеся, ми негри.
Ні, не так. У тебе надто низький голос. Вони злякаються.
Мартін Лоуренс,
Можна у вас позичити коричневого цукру?
Вілл Сміт.
Бачиш, із тобою щось не так. Привіт.
Закон переможе.
Замріть!
Справедливість запанує.
Оце тобі допоможе.
Дідько.
А хлопці будуть хлопцями, поганими хлопцями. І що тут поробиш?
Погані хлопці.
І що тут поробиш?